Ми е, оцінили її в вісімдесят гривень. Е, він сам вісімдесят гривень. Хто бажає їх придбати? Раз вісімдесят гривень. сто гривень три. Продано. Спасибі, Федір Омелянович, за вашу благодійність. Видання книги Тараса Григоровича Шевченка, яка називається «Гайдамаки». Я попрошу відкрити, показати книгу. Видання дуже цікаве, воно на українській і англійській мовах. сто п'ятдесят гривень три. Продано. Не так багато в нас читають. Просимо, будь ласка, Мирослава Олексійовна, підійдіть, отримайте. Цю картину оцінили також по самій мінімальній ціні, яку можна було оцінити, сто п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень раз, двісті, триста гривень раз, триста гривень два, триста гривень три. Продано. Іван Васильович, будь ласка. Дякуємо вам. До храму. Ми бачимо, що останнім часом, як кажуть, слава Богу, люди почали задумуватись над духовністю. Сьогодні в залі сто п'ятдесят два, двісті гривень раз, двісті гривень два, двісті гривень три. Продано. Василь Павлович, будь ласка. Якраз вам на Василя буде згадка. І так, у нас зараз картина юної вишивальниці із села Бабинець Юлії Мацігури. сорок гривень два. Приймають участь тільки ті, що в залі. сорок гривень три. Такій гарній жінці якраз цей букет і підходить, Люба Павлівна. Візьміть, будь ласка, і майте від цього задоволення. Ви бачите, що виконана дуже в цікавому стилі. Це називається картина в картині, якщо по-народному сказати. сто гривень. сто гривень раз. сто десять гривень раз. сто десять гривень два. сто десять гривень три. Продано. Дякуємо вам.
Рось, осінь. Картина е, дуже цікава, дуже якісно виконана. двісті гривень два. двісті гривень три. Продано, Юрій Володимирович, спасибі. Ще там були руки? Ну, вибачте, ще зараз слідуючі будуть картини. Юрій Володимирович, будь ласка. Вибачте, не побачила. Це е, малювалося прямо на річці Рось, там, де бере початок річка Рось. Тоже річка Рось. Будь ласка, ми її оцінили у сто гривень. Таку картину, будь ласка. сто гривень раз, сто п'ятдесят гривень раз, двісті гривень раз, двісті п'ятдесят гривень раз, триста гривень раз, триста десять гривень раз, триста двадцять гривень раз, триста п'ятдесят гривень раз, триста, чотириста гривень раз, чотириста гривень два, чотириста п'ятдесят гривень раз, чотириста п'ятдесят, п'ятсот гривень раз, п'ятсот двадцять гривень раз, п'ятсот двадцять гривень два, п'ятсот тридцять гривень раз, п'ятсот п'ятдесят гривень раз. Ви що, ви що пропонуєте? шістсот гривень раз, шістсот п'ятдесят гривень раз, шістсот п'ятдесят гривень два, шістсот сімдесят гривень раз, сімсот гривень раз, сімсот гривень, сімсот п'ятдесят гривень раз, сімсот п'ятдесят гривень, вісімсот гривень раз, вісімсот гривень два, дев'ятсот гривень раз, дев'ятсот гривень два, дев'ятсот, тисяча гривень раз, тисяча гривень два, тисяча сто раз, тисяча сто два. Ну хто кого переможе? тисяча сто три продано. Давайте поаплодуємо за таку щедрість.
Спасибі вам велике. Наша лічильна комісія. Е, вироби різні, різні, ворота, е, потім лавочки. Біля калітки, хто заходить, подзвони. Чути, що двісті п'ятдесят гривень два, двісті п'ятдесят гривень три. Продано. Юрій Володимирович, будь ласка. Це зовсім чисто символічна ціна. Хто знає ціну цим роботам, сто п'ятдесят гривень. Так, хто перший підніме руку, тому і за сто п'ятдесят зразу продамо. сто п'ятдесят гривень підняли двох. сто п'ятдесят гривень раз. сто п'ятдесят гривень два. сто п'ятдесят гривень три. Продано. Анатолій Миколаївич, будь ласка. Як е, на, по, по, поцепити вазон, так? сто гривень два. сто гривень три. Продано. Кожного на домівці мала висіти підковка на щастя. На щастя, на здоров'я, на благополуччя. сто два, сто три. Продано. І так, друга підковка у нас. сто гривень два, сто п'ять гривень раз, сто двадцять гривень раз, сто двадцять гривень два, сто двадцять гривень три, Василь Панасович, продано. Подякую, будь ласка, запрошуємо під оплески, тому що ці люди тільки що зробили благодійну справу. І не в тому річ, що вони придбали і за скільки вони придбали, а вони просто хотіли цим показати свою доброту і людяність. Могли обслуговуватися наші дітки і лікарі у Погребищенському пологовому відділенні. Я під ваші оплески запрошую всіх учасників на сценою. Для того, щоб їм запам'ятався цей день не тільки цими речами, ми даруємо книгу про Настю Присяжнюк, нашу е, таку, знаєте, всесвітньо відому фольклористку, краєзнавця. Ці книги випущені теж в одини.
Собі усі хлопчика роки. Зоря далека і прекрасна, коли Любов твоя, неначе зірка згасне.
Це наші волонтери Наталя та Аліса, які приймають активну участь у цьому благодійному заході. І е, поки ми будемо продовжувати свою концертну програму, вони вже зі скриньками, на яких написано «Спішімо робити добро».
Усміхніться, люди, нам єднати час. Знаю я, що буде все у нас гаразд. На усіх і доля й воля в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а ще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було, заспіває мамо квітом пісню на добро. Ласкавте ти найжито на столі, доки пісня лине, то живі і ми.
Ой, у саду вишня червоная, мене жінка молодая, ей. В саду вишня червоная, в мене жінка молодая, ей, молодая.
Рідна мати моя, ти доченька стала, і водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене.
Я ніч догорає клич, я вберуся у віночок, в коси стрічку заплету і наслухаю заскочу.
Ты приснился мне однажды, летней ночью ты приснился. Я
Только как увидел ее, стало светлее.
Києва до Львова, від Криму до Карпат, з Земля моя чудова, цвіте, як зелен сад. Та любов, що була, дорогу перейшла. Просто повторю молитву, щиру і не горду, я твоє Україно, праведне ім'я.
Хоче дати свою благодать, щоб ми змогли і далі продовжувати цей рік. Господь каже, що все, що ви зробили одному із ближніх мої, з ближніх своїх, те вчинили ви мені. Жертвуємо всім своїм і неодмінно отримуємо від Бога всі ті дарування і все, що нам потрібно у нашому житті. Дякую всім вам.
Аукціон три тисячі вісімсот двадцять п'ять, благодійність чотири тисячі двісті п'ятдесят три, квитки дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять, всього вісімнадцять тисяч три сімдесят п'ять копійок.
Почувши цю суму, я був дуже здивований. Я думав і рахував набагато менше. За ці кошти ми можемо придбати реанімаційний столик, про який ми довго з Людмилою Степанівною Лещук мріяли і хотіли, а тепер, можливо, ми будемо мати. Я в руках тримаю ці квіти. Ці квіти я хочу подарувати всім вам. Ну, я їх дам організатору цього заходу, без якого б це не відбулося. Це я вам. Мій вам поцілунок, опять я тільки їм, а від вам всім просто землі.
Спасибі.
Спасибі вам сьогодні, щоб здоров'я вас було, щоб робилося й співалось, світі сонячно бува, щоби доля усміхалась, та й не заздрість ворогам. Давайте, браття, заспіваєм і великі, і малі, про нашу рідну Україну, наймилішу на землі. Давайте візьмемо за руки, щоб усе у нас було, на нашій славній Україні всім нам весело жилось.